Канал Петро та Оксана. Життя в селі. Здрастуйте!
Вітаємо всіх своїх друзів, родичів, глядачів, тих, хто знаходиться в Україні, а також за її межами.
Сьогодні печу домашню піцу. Пропоную приєднатись до процесу. Рецепт тіста дуже простий і бюджетний, але основа для піци виходить у міру товста, пухка, смачна та по-хлібному ароматна. А начинка може бути будь-якою. Отже, по порядку. Для тіста нам потрібно 500 мл теплої води, 4 чайні ложки цукру, 2 чайні ложки солі, 2 столові ложки рафінованої соняшникової олії, одна маленька пачечка сухих дріжджів або 30-40 грам пресованих, приблизно 800 грам борошна. Готового тіста виходить на 4 порції, а це 4 піци середнього розміру, як у піцеріях. Отже, готуємо тісто. Для цього я подрібнюю виделкою дріжджі, вони у мене свіжі, пресовані, додаю цукор, теплу воду, розмішую масу. І відставляю миску на 10-15 хвилин, для того, щоб дріжджі активувалися. У борошно всипаю сіль, адже коли сіль просто додати до маси з дріжджами, то сіль буде заважати їй підніматися. Коли дріжджі запрацюють, у миску додаю олію і поступово ввожу борошно з сіллю. Борошна може знадобитись більше, ніж 800 грам, тому дивіться по консистенції тіста. Воно повинно бути м'яким, піддатливим. Борошно спочатку додаю ложками, а потім вимішую тісто на столі до стану, коли воно починає своєрідно пихкати і відлипає від рук. Накриваю миску з тістом рушником і ставлю миску в тепле місце. Тісто має підійти два рази. Два рази я його підбиваю, а на третій раз формую кульки з тіста для майбутніх піц. Одну кульку розкачую качалкою. До речі, можна порозтягувати просто руками, адже тісто еластичне і м'яке. Але я звикла користуватись качалкою. Інші кульки я накриваю плівкою, щоб не завітрювалися. Готове розкачане тісто перекладаю в деко, змащую кетчупом власного виробництва, але, звичайно, можна користуватись будь-яким кетчупом чи томатним соусом. Зверху викладаю начинку. Сьогодні у мене це шматочки відвареної курятини, гриби, кільця маринованої цибулі. Зверху посипаю заготовку натертим сиром. Випікаю піци при температурі 200 градусів до готовності. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал, коментуйте, тисніть на вподобайку або не вподобу. До побачення!